Історія про те, як я хотіла поїхати на роботу в Дубай, але мене не взяли. Літом дві тисячі двадцять другого року, через місяць після мого приїзду до Великобританії, я по приколу заповнила анкету для роботи в Emirates Group. Це авіація, там де стюардеси із такими червоними беретами і червоними губами, а не те, що ви подумали на початку відео. Вони мені відповіли і запросили на співбесіду. Я їхала в інше місто, по дорозі мій поїзд зламався, і для мене досі залишається загадкою, як я взагалі туди попала вчасно. По приїзду я побачила дуже багато красивих дівчат, якщо бути точнішим, то двісті людей, всі були при макіяжі, із зачісками, на підборах, у костюмах. Я перший раз в житті себе відчула сірою мишкою. Ну а за що, власне, була конкуренція? Справа в тому, що Emirates Group пропонує заробітну плату три тисячі доларів для стюардес, плюс оплата в наднормових, ну як у всіх нормальних компаніях, плюс тобі дають житло в Дубаї. Це типу гуртожиток, типу готель, ну, щось таке. Тобто для порівняння я в Великобританії працювала full-time job і отримувала близько півтори тисячі доларів, з яких дев'ятсот йшло просто на оплату житла. Співбесіда складалася з трьох етапів, і я продула вже на першому, типу, я його не пройшла. Оглядаючись назад, я розумію, що тоді в мене просто не було шансів, тому що Emirates Group пропонує своїм клієнтам обслуговування першого класу. Якщо ти хочеш там працювати, тобі потрібно мати гарне знання англійської мови, а також досвід у сфері гостинності, у сфері обслуговування. В мене на той момент не було ні першого, ні другого. І за моїм спостереженням, дівчата, які проходили перший етап, ну, в них була така заточка, от в них була ідеально рівна осанка, отак от шийка, в них були от якісь такі красиві манерні рухи і посмішка від вуха до вуха. Тобто вони розуміли, чого саме від них хоче та сфера. Плюс давайте враховувати той факт, культура комунікації у Британії і в Україні трошки різна. Угу. Якби я на той момент просто цього не знала. І якщо відрефлексувати, чи шкодую я про те, що я тоді не пішла на цю роботу? З одного боку так, тому що все-таки класні умови роботи, ти подорожуєш, ну принаймні це так виглядає, якщо дивитись тіктоки стюардес. З другого боку, в мене вже тоді на шляху на співбесіду було якесь таке відчуття, що я не пройду, а якщо я пройду, то що я буду робити? Тобто в мене був страх, що якщо мене візьмуть, я ж нічого не вмію. Також в мене був страх, типу, а що про мене скажуть люди, що Катька поїхала на роботу в Дубай. Хоча, як я тоді зрозуміла, в Британії ця робота вважається престижною. Знайомі дівчата після декількох років роботи в Emirates Group привозили суми грошей, достатні для покупки власної нерухомості. Станом на зараз в мене є прикольний досвід, пригода, про яку я можу розказувати людям, і заодно я зробила для себе деякі висновки. По-перше, якщо ти щось хочеш, то до цього потрібно готуватися. І по-друге, помилятися і не отримувати щось – це нормально, це про досвід. Головне – робити висновки і рухатись далі.